Yes, yes, yes. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Cassette T D K S A X ninety. What's with the tape? Well, what, what? It's torn. Всіх вітаю, шановні. Зараз буду її реанімувати. Я зрозумів одне. Я ж не буду із-за такої дрібниці ворошити людей, щоб мені допомогли поставити цю плівку касети. Вона хром, вона гарненька. Пам'ятаєте, перші два рази у мене не вийшло. Но, подивившись YouTube, я трохи зрозумів, як треба так зробити, щоб плівка стала у корпус касети. І я не дуже облажався. О, YouTube? Супер! Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Реквізити для допомоги каналу все ж таки будуть під описом відео. Де і тривога за вікном не счухає, ан ну ніяк. Треба робити все дуже швидко, обережно, прислуховуватися. Так, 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 щось потроху почало виходити. Тримаємось, тривога продовжується. Але я встиг відремонтувати цю касету. Тихої ночі всім. Україна понад усе.
Аллегрово я не слухаю, та їх російську музику я взагалі не слухаю. Дуже погана запис була там. Я зараз спробую записати диско вісімдесят. Boney M, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Ото була класика. Супер! Зовсім інша справа. Дека Sony тисяча п'ятсот сімдесят впоралася з цим важким завданням. Якраз десь до свого дня народження я зміг відреставрувати касету. Вау! Це приємно робити щось своїми руками.
When the people are living, yeah.